Мене звати Тумко Артем, я учень 4 класу Решетилівської філії першого ступеня опорного закладу Решетилівського ліцею. Назва мого проєкту дисципліни «Я досліджую світ дощовий черв'як». А ви знали? Тому що кожен з нас бачив, як дощові черв'яки масово повзають на поверхню землі під час дощу. Але мало хто знає, чому вони це роблять. Багато хто не звертає уваги на черв'яків, так вони здаються огидними через свій вигляд. Але вони роблять колосальну роботу по відновленню і поліпшенню ґрунту. Це бійці невидимого фронту. Їх праця непомітна та недооцінена. Навесні ми з однокласниками та класним керівником на пришкільній ділянці згрібали листя і помітили безліч дощових черв'яків. Ступити було нікуди. Звідки стільки черв'яків? Цікаво, чому вони вилізли? Своїми спостереженнями я поділився з вчителькою. Вона й запропонувала мені зайнятися дослідженням дощових черв'яків. Тож метою моєї роботи є дослідження поведінки дощового черв'яка, доведення користі від них для навколишнього середовища. Перед собою я поставив наступні завдання: дізнатися, чому дощові черв'яки виповзають на поверхню після дощу, з'ясувати, яку роль відіграють в нашому довкіллі дощові черв'яки, опрацювати літературу та зібрати інформацію по даній темі, провести дослідження та експеримент з даної теми. Чому ж таки дощові черв'яки вилазять на поверхню після дощу? Провівши роботу з літературою, зібравши інформацію в мережі інтернет, я дійшов висновків. Можлива причина, чому земляні черв'яки виповзають після дощу, це зміна температури ґрунту, що вони відчувають, коли падає дощ. Вірогідною відповіддю на питання є ще мінливість погоди в природі. Однією з причин, чому дощові черв'яки виповзають назовні після дощу, є той факт, що черв'яки вилазять на поверхню після дощу, щоб швидше просуватися. По вологому ґрунту вони можуть подолати більшу відстань, ніж під землею. І все-таки, вчені вважають, що найбільш правдоподібна версія звучить так. Дощовий черв'як дихає всією поверхнею тіла, яке покрите слизовою вологою шкірою. У воді розчинено дуже мало повітря, тому дощовий черв'як там задихається. Тому дощову погоду черв'якам набагато легше дихати на поверхні землі. Далі з'ясував, чому ж корисні ці на вигляд непривабливі підземні жителі. Провів експеримент. Для цього викопав черв'яків, поклав на папір. Виявляється, вони дуже добре пересуваються. Потім набрав прозорий пластиковий стакан землі і поклав черв'яка. Через деякий час хробак зарився в землю. Після цього я став бризкати водою в склянку, черв'як поступово став виповзати на поверхню ґрунту. Значить, дощовий черв'як дихає всією поверхнею тіла, яке покрите слизовою вологою шкірою. У воді розчинено дуже мало повітря. І тому дощовий черв'як там задихається. Тому дощову погоду черв'якам набагато легше дихати на поверхні землі. Ще я провів дослід. Взяв дві прозорі скляні банки з землею, в яких земля щільно спресована. В одну банку помістив дощових черв'яків і спостерігав, що вони будуть робити. І що помітив, вони поглиблюються в землю та рухаються в ній, роблячи багато ходів. Вони так розпушують землю, збагачуючи її повітрям, яке потрібно для росту рослин. А коли я налив воду, то помітив, що вона швидше досягне дна саме в банці з черв'яками.
Для того, щоб з'ясувати, що знають учні мого класу про дощових хробаків, провів анкетування. В цілому, за результатами анкетування можна зробити висновок, що більша частина опитаних учнів знайома з дощовим черв'яком. Багато учнів погодилися з моєю гіпотезою. Але частина опитаних не знає про корисність дощових черв'яків, а відчувають до них огиду. У рамках даного дослідження я взяв інтерв'ю учителя біології старшої школи. Вона розповіла, що черв'яків називають плугом землі, тому що вони почали рихлити землю раніше, ніж людина. Їх називають санітарами землі. Тому що, пропускаючи землю через свій шлунок, вони рятують нас від шкідливих мікроорганізмів, а значить від хвороб. Про них кажуть живі добрива для рослин, тому що вони збагачують ґрунт поживними речовинами, а значить їх можна назвати скарбами, що живуть під землею. Вона також розповіла нам теорію про черв'яків, про те, чому черв'яки вповзають на поверхню після дощу. Вона запропонувала нам книжки, в яких розповідається про черв'яків. В нашій місцевості дощові черв'яки зустрічаються досить часто. Спостерігаю за дощовими черв'яками, читав про них в книгах, знайшов матеріал в інтернеті, вивчивши літературу і провівши дослідження, я дійшов до висновку, що вони є скарбом для рослин, тварин і людини. Дощові черв'яки являються цінним продуктом, який після певної обробки використовується як кормова добавка в птахівництві та рибництві, а також як сировину для фармацевтичної промисловості. А чому вони приповзають на поверхню після дощу? Тепер я знаю точну відповідь. А під час дощу просто будемо дивитися під ноги, щоб не розчавити їх. Адже черв'яки відіграють важливу екологічну